В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, спільночани, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, всі, хто зараз так активно і так достойно долучається до спільної молитви. Щирі вітання всім молільникам, які сьогодні разом вечором з нами в цей суботній вечір, вечір м'ясопусної суботи, вечір задушної суботи, де ми з самого ранку прославляли Бога, молилися, глибоко жертвували своє служіння за наших одвіку спочилих братів, сестер, в родинах наших, за наших захисників, захисниць, за наших всіх, хто переставилися у вічне життя, всіх, що Господь покликав до свого служіння і про ту вічну нагороду до неба. Хвала Богові! Зранку мали прекрасне служіння, молилися за тих, хто вже перед Богом у своїй правді. І дуже було приємно бачити людей вірних в родинах, які десь свідомо розуміли і десь розуміють і сьогодні, і зараз, в цю хвилину, що молимося рівно ж як до живих, так само і за померлих. І тому сьогодні ми з вами є в тому приготовлені, приготовлені до того служіння недільного, яке завтра очікує нас. М'ясопусна неділя є неділею, яка <clears throat> нагадує нам про те, що залишився тиждень до того, щоби почати Великий піст, до того, щоби зрозуміти і прийняти ту велику нагороду для кожного з нас, нагороду, яка дарується кожному, яка дає і надихає, застановляє. Десь ми даємо собі одвіт у тому великому примиренні, у тому покаянні. Десь, напевне, людина старається застановитися, бо саме протягом цілого року ми маємо таких чотири пости, в яких ми мали би більше мовчати, більше духовно розважати. Навіть сьогодні, коли ми читаємо Євангелії сьогоднішньої суботи, Євангелія від Луки, де Ісус говорить: остерігайтеся, будьте дуже пильні, чувайте кожнодневно і моліться, щоби не віддати себе в спокусу, не віддати себе, щоби ми були зведені тими лжепророками, тими, які хочуть маніпулювати, хочуть зневажати, звести людину із тої правдивої дороги, щоб вона пішла манівцями і ніколи вже більше не повернулася в то світло, яким є Спаситель Христос Господь. Тому, любі наші спільночани, дуже прошу всіх, будьте активні, не пасуйте перед викликами, не майте тої лінь, ліні чи десь байдужості, а старайтеся завжди перебувати в Його славі і завжди відвертатися від спокус гріха. Так, дуже не раз непросто, дуже не раз тяжко, щоби вистояти, витримати і прийняти ту Божу волю, яка наповнює нас, яка дає нам дуже і дуже багато настанов, підтримок, але не раз нам дуже важко вистояти перед спокусою, яка, можливо, десь закрадається через наші, наші емоції, наше серце, і ми можемо навіть і не розпізнати, що це може привести нас до випробування. Тому, любі наші молільники, ми знову і знову втішаємося з цієї нагоди, що можемо молитися один за одного. Велике прохання за дуже хворих, немічних, які мають важкі випробування і зараз стають перед великим вибором. Молимося за слугу Божу Оксану, яка має велике випробування, але є надія на оздоровлення, є глибока віра, є молитва, є достойні фахівці. Тому дуже прошу, помоліться за слугу Божу Оксану, помоліться за хворого Михайла і Максима, Вероніку, Вікторію. Просили родини, просили близькі, і дуже прошу кожного пам'ятати, бо все ж таки ми є тими Божими дітьми. Молимося за слугу Божу Ірину. Вона сьогодні має свій ювілей і дуже просить про молитву і молиться разом з нами. Тому кожного разу, коли ми скеровуємо свої повідомлення, а їх є дуже багато, не раз хотів подивитися після молитви, не раз аж важко зрозуміти, скільки то ж людина встигає. Вчора чи позавчора під час нашого моління було понад п'ятнадцять, а то й шістнадцять тисяч прохань про молитву. Дорогі, це дуже і дуже багато.
Це люди, які записують протягом молитви тих півгодини часу, і люди, які моляться з нами, наші молільники, вони постійно, невблаганно пишуть і записують свої намірення і хочуть, щоб ці намірення були справджені, щоб вони були піднесені до Бога. Тому, любі спільночани, нехай кожні наші прохання, кожні наші молитви прослави, подяки, перепрошення будуть від щирого серця, будуть достойними перед Господом, і Господь по нашій вірі дарує нам всі ті наші ласки і щедроти, про які ми просимо і благаємо. Зараз молімося щиро, і нехай Господь нам помагає. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, розпочинаємо наш перший десяток. Дуже прошу всіх, прославляємо Господа і глибоко віруємо, що Господь чує наші прохання, нашу молитву, тому нехай Господь нам благословляє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва нашої подяки Богові за всі його ласки, за ще один тиждень служіння, подяка Богові за кожного молільника, який молиться разом, і нехай молитва подяки буде в нашому серці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва щира за воїнство наше, молитва щира за всіх, що зараз на передовій, які боронять нашу землю, наше небо, кожного українця стоять на захисті здоров'я, життя, майбутньої долі, волі і незалежності. Молимося за поранених і полонених, пропавших. Молимося щиро за родини наших героїв, за їхнє лікування ран війни, за те, щоб Господь дозволив нам бути поруч і бути завжди разом в допомозі, в підтримці, у тому щирому серці разом з нашими героями. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток, наша молитва щирого серця за наші родини, За наші сім'ї, наша молитва за дітей, за молодь, за підростаюче покоління, за грядуче покоління в гідності, в моралі, у тій великій чеснотливості, де ми щирим серцем просимо і благаємо про добре і правильне плекання віри, моралі, гідності, національної свідомості, християнського сумління наших дітей. Тому молімося щиро, це лютневе намірення. За хворих і немічних пам'ятаймо, вдів і сиріт, тих, що в домах перестарілих, в сиротинцях, в самотності, в лікарнях, у лікарняних палатах, тих, що доглянені, і за тих, за кому немає кому догледіти, тих домах, де ми не раз провідуємо, маємо той обов'язок допомогти, бо ми люди, які сотворені Богом на свою славу. Тому щиро молимося за кожного, за кого сьогодні молимося тут, за кого згадуємо в своїх намірах, в своєму серці, в своєму слові, в своїй думці. І нехай Боженька Господь допомагає нам провадити наше служіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих, за яких ми пам'ятаємо у своєму серці, за душі убієнних наших захисників і захисниць, героїв наших, за душі убієнних в часі війни в родинах наших, за наших рідних, яких пам'ятаємо і кому випадає нагода дев'ятого дня, сорокового дня, року, річниць, споменів, пам'ятаємо за всіх одвіку спочилих, яким сьогодні і на літургії творили молитву разом, за душі в чистилищі, за абортовані, ненароджені діти. Молимося, нехай милостивий Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Дякуємо за щиру ласку, за щирі щедроти, за те, що ми знову змогли бути разом, за те, що ми цей тиждень дуже були активні. І слава Богу, маємо нагоду, маємо світло, маємо інтернет, маємо тепло, маємо то чисте і мирне небо над нашими головами. Цінімо кожен день, проживаємо його достойно і пильнуймо, щоби не війти в спокусу, а чуваємо і молімося, і будьмо віруючими, а не віруючими людьми. Тому пам'ятаємо про всі наші добрі наміри, пам'ятаємо, що завтра неділя, пам'ятаємо, що ми знову готуємося до недільного святочного богослуження. Дуже дякую всім доброчинцям, жертводавцям, всім, які допомагають і допомагали, і дай Боже будуть допомагати у всіх потребах, у потребах наших хлопців і дівчат на війні, у потребах потребуючих, прикутих до ліжка, лежачих хворих, тих, що мають потребу в допомозі. Все це є насправді на славу Господа. Цей тиждень ми всі були дуже активні, допомагали, підтримували. Дай Боже, щоб ми і далі робили добрі справи. Завжди чекаю на вашу підтримку, на вашу поміч, на допомогу. Хто має особливі наміри на завтра, на неділю, зголошуйтеся, записуйте після літургії свої молитовні намірення і беремо на себе кожен ту місію відповідальну, щоб молитися до Господа один за одного. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, на наміри на місяць лютий. І, звичайно, дякую, хто допомагає нашим захисникам і захисницям, усім немічним, опущеним, знедоленим. Низький уклін кожному за вашу щиру, доброзичливу і відкриту добру справу, яку ви стараєтеся допомагати, і вона ніколи не є корислива, а завжди від щирого серця. Тому дякую всім і чекаю на вашу поміч. Слава Ісусу Христу!